Про боротьбу з корупцією і в верхніх ешелонах влади, і внизу, але ми повинні розуміти, що ми повинні в першу чергу, як влада, боротися з корупцією не як наслідками, для цього є правоохоронні органи і так далі, а ми повинні боротися з тим, що породжує корупцію. Ну, ми відпрацювали і відпрацьовуємо далі, і деяку частину вже зробили в плані тому, що відпрацьовано, як ми бачимо, подолання окремих елементів корупції, зокрема корупційної складової в лісовій галузі. Тому що лісова галузь для нашої області – це одне із стратегічних питань. І те, що там на сьогоднішній день твориться, воно такі умови створювались, зрозуміло, не один день, не один рік, а роками. І тому ми відпрацювали разом із управлінням, разом із окремими нашими підрозділами певні схеми і хотіли би їх десь озвучити для громадськості, тому що громадськість в першу чергу це ті, які повинні за своїм бажанням здійснювати контроль за владою. Ну, я не буду говорити, але все-таки озвучу, що за перший квартал, які результати роботи в цій галузі. Значить, в цілому по області заготовлено 148 тисяч кубічних метрів ліквідної деревини, в тому числі головного користування 120 тисяч, перероблено цехами переробки, власне, тобто на власну переробку лісова галузь спожила 15 тисяч метрів кубічних. Експортовано лісоматеріалів круглого необроблено підприємствами управління 53 тисячі метрів кубічних. Це на 25 тисяч менше, чим за аналогічний період минулого року. До речі, за минулий рік, за 14-й, взагалі було зменшено експорт на 37 тисяч метрів кубічних, а тут за перший квартал 25. Ну і що ми пропонуємо, щоб забрати корупційну складову? В першу чергу це має бути прозорість роботи. Ну, Вже створені ще з минулого року гарячі лінії. Ці гарячі лінії є і в нашому управлінні лісового господарства, це 050 43 40 233 номер, а також гаряча лінія в агентстві лісових ресурсів, номер телефона 800 60 44 73. І ми пропонуємо, як прозоро працювати. Значить, на сайті управління лісового господарства кожного місяця кожне підприємство державне показує, скільки було заплановано в місяць, який був план, скільки вони мали зрізати лісу. В тому числі головного користування, в тому числі інші, тобто санітарна рубка. І що зробили за місяць? Зрізали скільки-то, по сортам такий-то, такий-то сорт, скільки взяли для власного використання, скільки подали на аукціон, скільки продали на цьому аукціоні і по яких цінах. І кожної породи. І також, хто купив на аукціоні. Це відкрита інформація, який підприємець чи підприємцю купило цю деревину. Цим самим ця прозорість покаже і кінцевий результат за місяць кожного підприємства. Тут є один момент, це соціальний ліс. З цим лісом по-різному поступають в кожному районі, і саме визначення соціального лісу, і хто його розподіляє, і в якій його кількості, ми пропонуємо таким чином, що до цього треба залучити, тому що зрозуміло, що певна кількість лісу потрібна для, ну я так для прикладу кажу, для малозабезпечених в тому чи іншому районі сімей. До цього треба долучити громадськість, депутатський корпус. Вони це питання вивчать, і ми можемо говорити, запропонувати управлінню лісового господарства чи Держлісгоспу, що от таку-то кількість по таких-то цінах пропонуємо віддати таким-то сім'ям.
І в кінцевому результаті за місяць, що підприємство зробило, який отримало дохід. Тобто кожен громадянин, кожен журналіст буде бачити, як спрацювало підприємство. Крім того, враховуючи, що ми через аукціон продали ліс необроблений, у нас також зараз вже ці матеріали також висвітлюються на сайті обласного управління, яке підприємство купило, скільки лісу, і також інформація, скільки вони його експортували необробленим. Це законом не забороняється, вони мають це право робити. Але просто для того, що все, що законом не забороняється, нехай робиться, але громадськість повинна знати, хто ліс вивозить і по яких цінах, і так далі. Це так коротенько, що стосується роботи кожного підприємства і в цілому лісової галузі. Звичайно, тут можна говорити, що і ми будемо це допрацьовувати разом з управлінням, разом з іншими підрозділами, як ще більш прозоріше показати роботу лісової галузі. Також є деякі питання і моменти, які стосуються реалізації лісодеревини на біржі електронній.